Чи адаптовується місто для людей з інвалідністю? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Та ну, звісно, звичайно, адаптовується. Ну, все дивіться, і оці ж такі для, ну, з обмеженими, що не бачить, погано адаптовується. І ці ж пандуси, все чудово. У нас європейське місто. Мені дуже подобається. Я щасливий, що живу в ньому.
Ну, на кріслах колісних трошки важко і так само незрячих.
З візочком теж важко.
не зовсім Добре ходить.
Я думаю, на кріслах ще важче.
Так. А для незрячих то можна і спотикнутися.
Думаю, що ні.
А чому
І дуже ні. От, тому що скільки раз бачила, як люди з'їжджають з бровки, перевертаються коляски. От. Мало того, ще й не дуже спішать допомогти люди. От. Тому, звичайно, ні.
Я не знаю, я б сказала навіть, що напевно 50 на 50, бо навіть магазини не всі пристосовані для того, щоб люди могли піднятися. Є таке, що вони роблять, щоб люди могли підніматися, але там занадто крутий градус, і їм дуже важко.
Знаки бачила в декількох клініках пандус, ну як в багатьох клініках пандуси, я лікар, власне, тому з цієї точки зору. Пандуси є, також ліфти для підйому людей на кріслах колісних, тому, в принципі, не повсюдно, але місця, які пристосовані, є, звичайно.
Ну, як би вам сказати, деякі вулиці є так. І то вони не все дороблені. Отак частинка дороблена, то частинка ні. Я думаю, що не зовсім.
Дуже круті ці підйоми. Вони типу є, але кут занадто великий. Треба їх робити довшими, пологіше, щоб людина могла заїхати. Згори можна, а наверх не так просто.
Потроху адаптовується. Ну, тому що багато змін видно. Я не знаю, може там десь на мікрорайонах менше, але в центрі дуже видно.
На мою думку, потрошечки є прогрес в цьому плані, є нюанси. І знову ж таки, ми маємо розуміти, про які саме види інклюзивності ми говоримо. Тому, в принципі, для людей з кріслоколісними я як рівнянка бачу які зміни. Для людей з порушенням зору, в принципі, теж. Ось, але, наприклад, для нечуючих людей я змін ніяких не бачу. Я, до речі, працюю теж в сфері з глухими людьми. І, наприклад, на мою думку, для людей нечуючих в Рівному поки що немає ніяких змін.
Не тримайте у собі. Говоріть. Ми покажемо.